Знову привіт. Чи не дарма стараєшся е, робити все, щоб виглядати як християнин, як християнка, і при цьому так насправді внутрішньо постійно страждати і відчувати не тільки не, неспокій, а постійне напруження. Напруження того, що щось не так, щось відбувається не так, щось мені постійно не пасує. Подумаємо сьогодні над таким питанням, чи моя християнська ідентичність, яку я оголошую назовні всім людям і собі також, чи вона є такою самою всередині? Чи взагалі це проблема? Чи в тобі може бути це проблема? Спробуй проаналізувати себе, слухаючи те, що я сьогодні спробую сказати. Був такий грецький великий отець церкви Григорій Ніський. Він розповів в одному листі до одного, я так до кінця не зрозумів, так розумію, що це був не християнин, він йому розповідав про те, що означає бути християнином, розповів такий анекдот, таку історію. Він це назвав історія про Олександрійську мавпу. Тобто в Олександрії, те, що в Єгипті, був циркач, якого була мавпа, яку він навчив танцювати. І танцювати абсолютно так, як людина. Він її одягав як людину. І вона, окрім того, що мала, звичайно, ну, мордочку таку <laughs> звірячу, ну, бо що зробиш, вона рухалася, танцювала і робила все так, ніби справжня людина. І всі дивувалися, всі якби плескали в долоні і раділи, що от, власне, таке мистецтво цей циркач має, і що він навіть тварину перетворив в нібито людину. Але один м- такий жартівник вирішив е, зробити таку неприємну е, річ. Він взяв м- сушені овочі, е, сушені фрукти, <laughs> sorry, і кинув їх на сцену. І моментально ця мавпа, забувши про те, що вона ніби вдає людину, перестала танцювати, а накинулася на ці фрукти сушені і почала жадібно і так абсолютно неестетично їсти. Е, яка мораль з цього? Що Вистачило однієї маленької якоїсь речі, абсолютно маленької, дрібної, незначної, щоби е, всю ту гру, весь той театр, театр зруйнувати моментально. І він каже, власне, так з нами, з християнами теж буває. Ми часто, на початку особливо нашого християнського життя, але, на жаль, по багатьох роках так само може бути. Ми ніби одягаємо маску, ім'я християн. І не тільки говоримо про те, що ми християни, але е, намагаємося ніби робити все, щоб всі були переконані, що я добрий християнин, християнка, не грішна особа. Але вистачить дияволу підкинути м, якісь такі, так скажемо, наші, мої особисті спокуси, які діють чисто на мене, і я одразу забуваю про те, хто я, і кидаюсь на них, і потім, коли е, доходжу до себе, до свідомості, стає мені, звичайно, за це соромно. Е, і часто не, не розумію, в чому проблема, чому так стається? Я ж стараюся, я ж роблю все, як треба. Е, проблема є, як розуміємо, глибока. Проблема в моєму нутрі. Був такий е, німецький філософ двадцятого століття Мартін Хайдегер. І, здається, він увів таке поняття, як преонтологія. Поясню, онтологія – це така філософська галузь, яка відповідає за е, буття, досліджує буття. А преонтологія, як бачимо, е, якби означало, а що передує, що є перед нашим розумінням буття. Кожен має своє уявлення про світ, але, як е, стверджує Хайдегер, є більш глибокі, більш такі серйозніші, глибші структури в нашому е, мозку, в нашому, нашій свідомості, які так насправді визначають те, як я буду дивитися на світ, і, ну, і керують, власне, моєю поведінкою. Ну, такий собі аналог підсвідомості, несвідомості Фрейда, але йдеться більше про те, що м, дуже часто моя свідомість і от, власне, ця маска, яку я накладаю, може не зовсім узгоджуватися з цією моєю преонтологією, з моїм нутром. І, власне, оця неузгодженість, власне, ця відмінність і поводує постійні внутрішні конфлікти в мені, постійне напруження. Як розуміємо, життя в постійному несвідомому напруженні, ну, це життя, ну, дуже нещасливе, це життя напряжне і не те, що не дає мені радості, але створює проблеми також і всім навколо. Бо коли я злюся, ну, то я кидаюся <laughs> час від часу на, на інших.
Е, що ж робити? Що ж з цим робити? Ну і, власне, подивись на те, що ми назвали преонтологією, свою преонтологію, твою. І, можна було б виділити багато категорій, щоб поділити цю преонтологію, але я пропоную подивитися на дві або три е, такі категорії. Найважливішою категорією буде, увага, ціль мого життя. Спробуй отак спонтанно відповісти на питання, що є ціллю мого життя? До чого я докладаю найбільше зусиль м- у своєму житті на щодень? Чи не буде це щось таке, як зменшення е, страждань і неприємностей і збільшення радостей, збільшення приємності? Буде звучати ніби добре, звучить ніби банально, але не по-християнськи. Не по-християнськи не тому, що це не відповідає якомусь визначенню, не відповідає просто якимось правилам, які хтось нас, нам дав, навчив. А просто йдеться про те, що приємність для приємності приємності не приносить. Плюс, в самій приємності нічого нема поганого. Але щоб приємність з'являлася, має бути ціль зовсім інша. Ціль для християнина – це Бог, це прямування до Бога, це наслідування Бога і дорога в сторону щастя. А приємність доходить вже до цієї дороги. Ця дорога, можна її назвати також е, усвідомлене життя, е, наповнення свого життя сенсом, розуміння, на що я роблю те, що я роблю, і що цей ціль, він не тут, на землі, він не м- в моїй досяжності, е, отут, тут, одразу. Ні, ні, він далекий, але в дорозі до цієї цілі я буду, звичайно, мати приємність, я буду мати задоволення, а в першу чергу через відчуття сенсу, через відчуття того, що я роблю щось сенсовне. От. І, звичайно, ну, можна було би тут почати е, дискутувати, що але на цій дорозі може бути щось таке, що ціль оправдує, оправдує е, засоби, і можна робити багато чого поганого. Ні, ми говоримо, звичайно, в християнському контексті, в контексті заповідей, в контексті заповідей любові до Бога і ближнього. Ось. Але це, ну, дуже-дуже важливий елемент. Ціль не є приємність сама в собі. Ціллю є сам Бог і прямування до нього. І на цій дорозі я маю поволі переображуватися, поволі змінюватися.
Такий австрійський психолог-психотерапевт двадцятого століття Віктор Франкл взагалі дуже різко так сказав, що ціллю життя не може бути самореалізація. Тобто те, що я собі придумав, придумала і це реалізую. Ні. Може бути тільки перевершення самого себе, самої себе. Тобто постійне, якби, перекрочення, як це сказати краще, перехід через самого себе, через свої слабкості, через свої обмеження, через свої уявлення в сторону Бога, звичайно, в сторону досконалості, в сторону того, що є абсолютним добром, абсолютною красою, абсолютною правдою. І це може звучати складно, так насправді. Вистачить, щоб собі сказати, ціллю мого життя є набування сенсу, наповнення мого життя справжнім сенсом, яким є, власне, Бог. І ще такі дві категорії я би запропонував подивитися. Е, чим є зло? Чому так спонтанно я означаю, що я в своєму житті визначаю як зло? Чи зло існує насправді? Тобто, наприклад, в інших людях. От, інші люди є абсолютним злом, і треба їх уникати або навіть геть нищити. От. І знову, це не християнське уявлення про зло, на жаль. Е, християнське уявлення таке, що е, зло само по собі не існує. Зло паразитує на тому, що є добре, на тому, що є благом. Бог не створив зла. Зло є завжди якби збоченням, є зіпсуттям чогось доброго. І плюс тут такий, і надія, що будь-хто, навіть я, якщо я натворив в своєму житті багато зла, багато поганих речей, то це зло ніколи не може мене перемінити в абсолютне зло. У мене завжди залишається шанс на зцілення. І інші люди теж мають шанс на зцілення. Це може бути для мене важке прийняти цю правду. В цьому і буде полягати е, любов до ближнього, і любов до кожного, до кого Господь мене скерує, навіть за ціну свого життя. Це важко прийняти, да. Ну, але таке є християнське уявлення про добро і зло.
І е, теж дуже важливий елемент преонтології – чим є людина? Так спонтанно. Чи я себе позиціоную як тварину, просто розвинену, е, більш е, високоорганізовану, звичайно, але тварину. Тобто зі всіма, всіма, виключно з інстинктами, інстинктами, виключно з потребами. І знову, пов'язуючи це з ціллю життя, ціллю життя мого було би якби постійне заспокоювання моїх потреб. От. І дуже часто різні гріхи ми починаємо називати «я просто заспокоюю різні свої е, потреби». Ну, християнин визнає, що, звичайно, тваринна складова в мені є. Це правда, і не варто цього якби відкидати, відрікатися від цього. Але мені є щось більше. Я якісно відрізняюся від тварин. Тобто, що я можу, я можу своє життя побудувати не тільки на заспокоюванні своїх потреб. Потреби є потребами, звичайно. Але мій ціль вище, ніж ці потреби. Він не заперечує їх. Він просто показує, що це може бути лише засобом, а не може бути цілем, ціллю в твоєму е, житті. От такі, я би назвав зараз три категорії. Подивись, чи ти впізнаєш себе в цих категоріях і в цих нехристиянських уявленнях. Бути християнином і носити маску християнина – абсолютно дві великі різниці. І тут не справа в тому, що я повинен, повинна не носити маску, а бути християнином. Ну, тому що ну як інакше? Ні. Це не справа того, що ти комусь щось винен, винна. Це справа щасливого життя. Це справа життя в правді, життя чесного перед самим собою, життя без постійних докорів сумління і життя без постійної внутрішньої напруги. Щоб цієї напруги було якнайменше, варто, щоб ця маска, ну, може бути таке, яку я на спочатку одягаю, щоб надягаю на себе, щоб вона поволі ставала частиною мене. Може, може це звучати некрасиво, але вона має якби в мені розчинитися і стати мною. Я маю стати християнином, християнкою, а не тільки носити е, от цю маску для інших і, можливо, навіть для себе, щоб себе переконувати, ні, ну я ж християнин, християнка, все ж таки. Е, і це зрощування маски зі мною не відбувається само по собі. Воно відбувається тільки через усвідомлення того, що ми назвали преонтологією, Е, і якщо я бачу, що ця моя преонтологія, всі ці мої базові уявлення не співпадають з християнськими, щоб я вже свідомо міг, могла їх змінювати. Або, звичайно, в найгіршому випадку, просто відмовитися від імені християнина і чесно сказати, ні, такий стиль життя мені не підходить, це не моє. Я помилявся, помилялася, або мене <laughs> сюди, е, так скажемо, засунули е, без моєї волі. Да, я вважаю, що це була би чесна відповідь. Але варто пам'ятати, що немає іншої дороги до щастя, крім дорога християнина. Подумай про це. Може, з чимось не погодишся, можна написати в коментарях, можна писати мені особисто, можна писати на наш е- канал, нашу групу на Фейсбуці. Але звертай увагу, що є в твоєму нутрі, що є твоєю преонтологією, що сидить в тобі, і чи є це християнське.